Любі мої, привіт! Сьогодні вас чекає останнє, третє відео по темі синдром самозванця. Сьогодні ми з вами проведемо глибинну практику, де познайомимось та домовимось зі своїм синдромом самозванця. З вами Наталі Капустинська, наставник експертів, коуч особистого розвитку, майстер серця. І так, почнемо. Нам треба заплющити очі і дуже сильно схопитися увагою та своїми думками за своє дихання. Прям відчуйте, як ви вдихаєте, пускаєтесь на глибину своєї грудної клітини і видихаєте. Видихаєте всю напругу. Знову вдихаєте, видихаєте напругу. Вдихаєте, видихаєте напругу. Спробуйте відчути своє серце. Ваше серце знає всі відповіді на ваші питання. Спробуйте відчути, про що воно б'ється. Подивіться, будь ласка, в сторону теми синдрому самозванця. Нам потрібно задати собі два питання. Задати питання своєму серцю. Перше питання. Чому? Чому я так реагую? Чому мені інколи здається, що я якийсь ще недостатній експерт?
Можливо, мені здається, що мене викриють. Чому я не дозволяю собі робити якісь помилки? Чому вони для мене стають катастрофою? Чому я повинна чи повинен завжди бути ідеальним? Чому я не помічаю своїх досягнень? Вони мені здаються незначущими зазвичай. І друге питання стосується питання слова «хто?». Хто мені ось це відчуває? Відчуває, що я не значима. Хто? Це йдуть відчуття моєї душі, чи це йдуть відчуття мого вічного, безкінечного духу? Це йдуть відчуття мого серця, яке має величезну любов, величезне прощення. Чи це мені говорить мої якісь дитячі травми, моє відчуття самоцінності, раненої самоцінності, моє відчуття хибної значущості? Хто насправді в мені це говорить? І йдемо трохи глибше і спробуємо відчути серце, яке є в серці відчуття. Можливо, там є тривога. Тривога бути не ідеальною. Тривога за своє почуття значимості. Тривога за свою самооцінку. Яке там у вас відчуття в серці?
Давайте скажемо цьому відчуттю: я тебе бачу, я тебе усвідомлюю, я тебе приймаю, але я тобою не являюсь. Я тебе спостерігаю, тому я тобою не являюсь. Йдемо ще трохи далі, дивимося, що там за ось цим відчуттям тривоги. Можливо, там страх. Страх, що мене не полюблять, що мене не приймуть, страх, що мене відторгнуть. Дивимось цей страх, кажемо йому: я тебе бачу, я тебе усвідомлюю, я тебе приймаю, я тебе признаю, приймаю, але я тобою не являюсь. Давайте ще раз. Я тебе бачу, я тебе усвідомлюю, я тебе признаю, я тебе приймаю, але я тобою не являюсь. І ви можете продовжувати далі цю практику, продовжувати, поки ви дійсно не відчуєте і не побачите, що ці слова щирі, що ви не являєтесь цим страхом чи тим відчуттям, яке є у вас всередині серця. А якщо ви готові піти в зцілення, в дійсне зцілення, дійсне прийняття себе, то я чекаю вас на інтенсиві. Посилання під цим відео.